Доброго дня! Розпочинаємо зйомки на YouTube і хочемо розпочати перший день осені з такої нашої традиції. Хто за нами не слідкує, та по суті ми так ще не сильно ведемо довго YouTube канал. У нас є така традиція, що на початку осені, коли вже потрібно щось вже починати садити, думати, знімаємо ялівці на штамбі. Тут є дві причини. По-перше, це надзвичайно популярні рослини, як ялівці на штамбі. По-друге, для тих людей, які хочуть, але бояться щось собі вже таке декоративне посадити відносно дороге, що коштує рослина там більше тисячі гривень, бо бояться, щоб не пропали, що думають, для них треба спеціальний догляд. Ялівці на штамбі — це є рослина, яка буде рости в надзвичайно страшні холода, ті сорти, які ми показуємо, і надзвичайно страшну спеку. Тобто ви садите і ви 100% знаєте, що це буде у вас рости і не пропаде. Плюс це все ЗКС. Що це значить? Закрита коренева система. Всі вони з маличку вирощені в горщиках. Перше в меншому, пізніше пересаджувались в більший горщик. І ЗКС це є 100% того, що вона вам приживеться. Бо при пересадці, наприклад, якщо ви з поля щось копаєте, це ви обрубуєте коріння, пересаджуєте, може пропасти. А тут ви просто дістаєте з горшка, садите в землю, не пошкоджуєте корінь і у вас 100% приживається. Кажуть, бо в нас, наприклад, відпад рослин, бо всюди буває відпад рослин, по ялівцях я не пам'ятаю, коли ялівці пропадали. Це такого не може бути, бо це, кажуть, вони як і до жари, так до посухи, так плюс до хворіб вони дуже стійкі, до комах, до комашні, до кліщів. Тобто це рослини, які у вас будуть 100% рости. Ну, розпочнемо. По штамб. Ну давайте зразу кожну будемо розказувати. Дивіться, ціна Blue Star, велика шапка, чуть не пів метра в діаметрі, ну 40-45 см. 2250 гривень, вибачте, дуже вже грубий рівний штамб. Надзвичайно сріблясто-блакитна хвоя. Дійсно вартує вашої уваги. Плюмоза Ауреа — це є форма сонця. Центр буде щільний, від нього будуть відростати, як ви бачите, такі гілочки, утворюючи промінчики. Надзвичайно жовтуватий колір, а взимку він не тускніє, а він стає оранжевим. Це ялівець, який вам і влітку, весною, осінню, взимку буде надавати надзвичайно круті кольори. Штамб в районі 1 метра. Ціна 1750 гривень. Тут про ці два ялівці я буду розказувати разом, бо їх називають брат-сестра. Чому? Це Icy Blue, а це Golden Carpet. Форма наростання в них однакова. Відрізняється хіба колір практично. Тут блакитний, тут жовтий. Їх садять один біля одного дуже часто, тому що тут вони спадають як такий водоспад блакитний, бачите, гілочка на гілочку. Тут такий самий водоспад йде, але жовтий. І коли вони досягають землі, вони не зупиняються, вони розпочинають стелитися, утворюючи красиві коврики. І дуже, кажу, часто садять їх один біля одного. Ціна по 1850 гривень.
Наступний екземпляр це є Tropical Blue. Відносно новий сорт ялівцю, чимось похожий здалека на Blue Star, але відрізняється він своєю морозністю, морозним виглядом. Бачите, надзвичайно так, він має такий біло-блакитний колір, що нагадує, знаєте, от як покривається морозцем. Іменно дуже красиво дивиться взагалі зимою, коли дійсно ще покривається морозцем, він починає аж світитися. Це компактний ялівець, йому в районі 5 років, але він росте повільно. Сферичної такої, трошки неправильної форми, але дуже м'ягенький на дотик, такий незвичайний. І кажу, морозний колір, зато його цінять. Висота штамбу в районі там 80-90 см. Наступне, якщо я вам показував сонцеподібний ялівець, зараз я вам покажу зірку, такий мерхай, одним словом, зіркоподібний ялівець. Дивіться, це є Dream Joy, центр щільний. Кольори, от бачите, от колись як мерехтить зірка, отак само він іменно в приростах, бо прирости в нього надзвичайно такі яскраво білі кінчики мають. Сам ялівець має від жовтого до такого синього, зеленого кольору, тобто ігра таких йде кольорів. Кажу, а в приростах це виглядає ніби як зірка мерехтить, бо прирости, кажу, на кінчиках яскраво-яскраво білий колір мають. Центр щільний, від нього ніби такі невеличкі відходять промені. І кажу, нагадую ту зірку, яка мерехтить. Dream Joy. Є фотографія дорослої, кому цікаво, звертайтеся. Ціна 1950 гривень. Tropical Blue також 1950 гривень. Green Mintel – це є плакучий такий каскадний зелений ялівець, дуже вже великий, наросший, висота штамбу десь до 1 метру. Знаєте, коли от такі мультики, я ще в дитинстві бачив, такі зонтики, то такі, як під куполом. Ото щось таке нагадує, знаєте, от така форма. Дуже красивий зверху, він такий зелений, красивий зелений, а знизу сріблястий. Дивіться. Дуже красиво дивиться, красива форма. Ціна 1950 гривень. Lemon Carpet. Приплюснутий, ялівець приплюснута сфера, тарілкоподібний, росте таким зонтиком і легенько буде так спадати донизу, легесенько. Колір лимон, лимонний, навіть в назві є, дуже красиво дивиться в поєднанні з таким зелено-сріблястим. Ну, красивий, рідкісний відносно ялівець. Наступне, ціна 1900 гривень. Наступне це в нас є, дивіться, тут форма пишного весільного платтячка. Прокумбен знано. Якщо ви десь на весіллях чи бачили, чи може картинки, як наречені виходять з таким платтячком, знаєте, каскадним, оце така сама форма. Воно так наростає, гілочки в кінці, бачите, так піднімаються, він так спадає, спадає донизу. Є фотографія дорослого, надзвичайно красиво дивиться. Хвоя дрібненька, щільна, висота штамбу в районі метр, метр 10, вже бачите, яка шапка наросша. Ціна всього 2050 гривень.
Golden Schatz. Це є в нас надзвичайно декоративний ялівець. Він надзвичайно має такий світло-жовтий відтінок, а взимку він стає яскраво оранжевий. Так само, як плюмоза Орео. Кажу, це ялівці, які вам взимку будуть додавати такого яскравого-яскравого кольору. Дуже красиво дивиться. Ціна 1950, штамб в районі 1 метра. Новий сорт, який стає надзвичайно популярний, це вже є у нас Blue Spider, блакитний павук. Дивіться, тут павукоподібна форма. Яка це, ви запитаєте, я вам поясню. Центр щільний, а від нього відростають гілочки, але вони не тако по бокам, а йдуть донизу, знаєте, як павук. В різні сторони буде наростати, центр буде щільніший ставати, більший, а від нього такі гілочки. Це для того, якщо ви хочете щось незвичне, от павукоподібну красиву форму. Надзвичайно круто дивиться в більших розмірах вже. І колір хвої. Дивіться, насичено блакитний такий сріблястий. Green Carpet. Ціна 1900 гривень. Green Carpet. Зелений коврик. Так само росте, похоже на Lemon Carpet, приплюснутий і розростається, утворюючи таку, знаєте, парасольку компактну. 10 років може досягати, ну там йому вже десь 5, ну в два рази більше точно буде, всюди щільніше. Буде така компактна парасолька на штамбі 80 см. Ціна 1950 гривень. Ну, таку ми вам зробили підбірку. Кому, якщо вам цікаво, дзвоніть за номером телефону 097 12 6 8 4 1 5 або пишіть коментарі нам. Одним словом, у нас є ще TikTok, на який ми дуже часто викидаємо відео, Facebook, якщо вам цікаво. А так, якщо вам цікава така тематика, ставте вподобайки, коментуйте, ми кожен коментар читаємо і підписуйтесь. Всім дякуємо за увагу. До побачення.